Вітаю, дорогі друзі! Я хочу поділитися з вами, як ми робимо вино. У мене було два відео на каналі. Я з'єднаю оці два відео, що є в мене на каналі, і покажу повністю від А до Я, як ми робимо вино. Це вино, яке ви зараз бачите, це вино вистояне 16 років. Воно просто кришталь. Дуже-дуже гарне вино. І за смаковими якостями воно відрізняється від вина, яке вистояно, наприклад, 2 чи 3 роки. Виноград уже потрібно зривати, він вже доспів повністю. Цього року дуже скоро виноград доспів, і потрібно уже зривати його. Бажано виноград зривати, якщо він попаде під такий маленький мороз. Але цього року морозу немає, так що виноград потрібно уже зривати. Процес зривання винограду ми вже майже завершили і будемо зараз приступати до відривання винограду від гілочок. Ми усе відриваємо виноград від гілочок, тому що ми будемо перебивати його міксером, таким великим, і потрібно, щоб виноград був гарно обірваний. Чоловік купив такий міксер, як для бетону, але новенький, і ми отаким міксером будемо перебивати виноград. Можна мішати і руками, розчавлювати виноград руками, але це дуже довгий процес, то краще зробити міксером. Але все одно я поправляю потім ще руками, якщо десь якась виноградинка не розчавлена. Ось весь виноград уже обірваний від гілочок, і будемо перебивати його. Перебитий міксером виноград уже у контейнерах. І нам потрібно, щоб він вистоювався 5-7 днів. Але кожен день по 2 рази його потрібно перемішувати, обов'язково перемішувати, тому що густина вона підходить до верху і постійно потрібно перемішувати. 2 рази на день, не забудьте.
Так, на другий день я вже перемішую виноград. Бачите, густина підійшла до верху і її потрібно гарно перемішати до однорідної маси, щоб гарно воно почало бродити. І так, 2 рази на день. Ми перемішуємо на третій день вже. Вже жмих підійшов до гори, сік внизу вже чуть-чуть появився сік, і нам треба перемішати так, ретельно перемішати. Мішати потрібно тільки дерев'яною лопаткою. От у нас кажуть кописток. Ми мішаємо таким дерев'яним копистком, ретельно перемішуємо, вже появився сік внизу, треба сік змішати із мезгою. От, це вже на п'ятий день вже пішло бродіння, процес пішов. Все, і знову ми перемішуємо. І так, на сьомий день ми вже не перемішуємо. Мезга гарно ущільнилася вверху, і нам потрібно її забрати, щоб відділити сік. Відділяємо сік. Ми мезгу не видушуємо так сильно, тому що ми будемо робити друге вино. Там багато вже таких виноградинок є нерозчавлених, і руками треба почавити. І ми так просто через дуршлаг процідили, а мезга, яка залишиться, вона там багато є ще соку, ми зробимо друге вино. Зернятка всі опали на низ, дуже гарно відділилися від соку. Другий контейнер, бачите, теж робимо так само. Все підійшло до гори. Просто супер. От, дивіться, вже сік, от-от ми забираємо зверху і сік ми вже процідили, то вже залишки. І хочу показати, що ніби з цих залишків залишається
Зернята.
Але із цього жмиху ми будемо робити друге вино. Ми надушили 25 літрів соку. А по технології для другого вина до мезги додати води 50% від того соку, що ми надушили. Так що ми в кожний контейнер додамо по 6 літрів води і по 1,5 кг цукру. Тобто на всю мезгу ми дали 12 літрів води і 3 кг цукру. Розподілили на два контейнери. І у нас вийде друге вино.
І також залишаємо його для бродіння. Тепер на 25 літрів нашого соку, що ми надушили, ми даємо 5 літрів води і 2,5 кг цукру. 2,5-3 можна, якщо там кислий виноград. У нас виноград солодкий, ми дали 2,5 кг цукру. Розбавили сироп такий і додаємо у сік. Тобто на 10 літрів соку нам потрібно 2 літри води і 1 кг цукру. Можна і 1,5 літри води. Але коли вже вино вибродить, після цього нам потрібно буде додати ще по кілограму цукру на 10 літрів соку. Але уже без води. Герметично закрили, гідрозатвор у нас вже у цій ємності є і вже зразу почало булькати. Через годину воно вже в повному такому порядку почало весь час, вже процес пішов. Булькає. Лишився напис на ємності. У 2021 році у нас було 25 літрів соку. А цього року вийшло всього 30 літрів разом з водою. Коли пройде 3 неділі, вже зовсім перестане булькати, тоді ми вино проціжуємо гарно, бо внизу контейнера там може бути осад. Хто на бродіння буде ставити у шкляну бутлю, то може купити собі отакий гідрозатвор для бутлі. Або поставити рукавицю. Після 3 неділь бродіння, коли ми процідили уже вино готове, хто любить сухе вино, може залишати і в такий смак. Ми не любимо таке дуже кисленьке вино, і ми додаємо на 10 літрів ще по кілограму цукру. А ви можете оприділяти до смаку. Добавили трішки цукру і спробували, чи це ваш смак. Беремо, наприклад, літру півтора вина, підігріваємо трішки до 45 градусів, не більше, і розчиняємо цукор. Після цього, як ми вино довели до вашого смаку, ми розливаємо для постійного зберігання у ємності, які ви собі намітили. Добре зберігати у шкляних бутлях. Так як ми не маємо багато бутлів, то ми також зберігаємо і в титановій ємності, там, де бродило вино. От, дорогі друзі, у нас вийшло таке прекрасне вино. Здоров'я усім і мирного неба!